Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар здешевшав і коштує двадцять шість дев'яносто вісім. Євро, навпаки, зріс у ціні. Його офіційний курс на сьогодні двадцять дев'ять гривень шістнадцять копійок. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За один долар там просять щонайменше двадцять сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Мінімальна вартість євро – двадцять дев'ять сімдесят вісім. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири гривні шістдесят три копійки. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального – двадцять дві гривні вісімдесят копійок, максимальна – двадцять шість дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Газ для автомобіля коштує десять сімдесят два. В Україні ціни на продукти б'ють всі рекорди. У січні значно здорожчали овочі. Про це на своїй сторінці у Facebook написав голова Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Найбільше подорожчала картопля. Найпопулярніший овоч серед українців зріс у ціні на шістнадцять відсотків, тобто майже на гривню за кілограм. На дев'ять відсотків подорожчала морква, а на вісім – капуста. Цибуля зросла в ціні на чотири відсотки. На підвищення цін вплинуло підняття тарифів на опалення та електроенергію, оскільки овочі зараз зберігаються на складах. Купити квиток на залізницю можна з телефону. Відповідний мобільний додаток запровадили в Укрзалізниці. Про це повідомив її голова Войцех Балчун. Завантажити мобільний додаток користувачі можуть у Google Play на своїх смартфонах та планшетах. Поки що придбати квитки онлайн через додаток можна тим, хто користується операційною системою Android. Незабаром ця послуга стане доступна власникам мобільних пристроїв, що працюють на інших операційних системах.